вісімдесят шість комплектів дверей передала фонду відновлення Ірпеня компанія «Міністерство дверей» з Дніпра. Серед доставленого будівельного товару – вхідні двері до під'їздів та квартир.
Ці двері просили дуже багато будинків, і дуже, дуже важливо, що вони приїхали саме зараз, тому що погода погіршується, ідуть дощі, вночі вже стає холодніше. І ну, надзвичайно важливо закрити під'їзд.
Надані компанією двері встановлюватимуть у пошкоджених війною багатоквартирних будинках громади, які найпершими подали заявки на відновлення.
Ми дуже вдячні компанії «Міністерство дверей», які надали дані двері. І хочемо також попросити долучатися інші компанії, тому що даний об'єм, він досить маленький, є насправді потреба набагато більша, тому чекаємо всіх охочих долучитися до відбудови нашого міста.